Флешмоб під назвою «Звільнимо Луцьк від пластику». Волонтери нашої акції ходять і роздають символічні флаєри на прибирання нашого міста, яке відбудеться 16 квітня об 11 годині. Детальнішу інформацію можна дізнатися, зателефонувавши до цих людей, телефони яких вказані у флаєрах. Так, люди, які проходять мимо, не проходимо з такими сумними обличчями, а скидаємо свої пластикові бутилки, які у вас є. Якщо у вас їх немає, можна придбати їх у магазині.
Добрий день, розкажіть, будь ласка, яку ви школу представляєте? До дітей. До дітей. Діти. О, фільм флеєрів.
У нас і не залишитись байдужим, як оці два хлопці.
Малолітні наркомани підходять.
Знаходимось на флешмобі, який називається «Звільнимо Луцьк від пластику». Як ви думаєте, нормально так називається чи ні? Луцьк ми прибираємо наше місто сміття. Ой, який там дом. Це сміття, яке ми разом 16 квітня будемо виносити, вичищати з Луцька. А це скоро таке світле свято наближається, і перед таким світлим святом треба прибрати оселю.